Колеги, доброго дня. Е, Зараз продемонструю, покажу Г Р Щ, головний розподільчий щит. Основні вузли, з яких він складається, з яких, в принципі, всі е, головні розподільчі щити можуть складатися. Це шафа металева, заземлена. Е, Ми бачимо е, індикацію, роботу РЕМ мережі, роботу генератора. І е, справа табло. Ну, воно зараз некоректні дані показує. Е, раніше воно показувало миттєве струмове навантаження через трансформатори струму. Так, зараз ми відкриємо. Е, як правило, зверху ми бачимо е, приходящий кабель, це ввідний. Автоматичний вимикач найбільшого номіналу двісті п'ятдесят ампер. Це у нас буде ввідний автоматичний вимикач. Правіше бачимо лічильник. Відразу бачимо, що він не опломбований. На клемній кришці лічильника відсутня пломба. І на колодці для розключень теж немає пломби. Це у нас технічний облік, тобто для себе. Ми по ньому не звітуємо. Нижче ми бачимо комплект трансформаторів струму. Три штуки. І четвертий на конденсаторну установку. За неї буде відео згодом. <coughs> Трансформатори струму триста на п'ять. Вони потрібні для того, щоб лічильник міг считати навантаження, яке йде пофазно по цим ось проводам, перетворити е, їх в ампераж, який би міг зчитувати цей лічильник. Тут введу навантаження підібрані трансформатори струму з номіналом триста на п'ять. Тобто е, триста ділимо на п'ять, отримуємо шістдесят. І кожен кіловат, який нам нарахує цей лічильник, ми будемо множити на коефіцієнт шістдесят, для того, щоб отримати е, справжні реальні наші показники. Далі в нас нижче йде група автоматів. Це вже безпосередньо на розподільчі щити або на навантаження на наші прилади. І права сторона. Вверху ми бачимо ввід з дизель-генератора. Ну, це у нас по нашій схемі. Схема А В Р, але вона вже допрацьована, вона модернізована. І тут трошки вона у нас розібрана.
Шинки, ошинування, з яких живиться ліва група автоматики. Ну, в принципі, все. І внизу теж ми бачимо е- групу автоматів. На стінці ліворуч у нас розміщені схеми. Вони мають бути обов'язково для того, щоб персонал завжди міг підняти, подивитись, яку групу чи якого споживача вони відключають. Ну і само собою, в правому верхньому кутку ми бачимо назву щита, ГРЩ. Це теж не, ви маєте розуміти, що не завжди тільки ви будете обслуговувати е, ваше щитове обладнання. Е, можливо, будуть якісь підрядні організації чи ваші колеги, і будь-які зміни е, в схемі, які ви будете вносити, е, вони мають бути відображені обов'язково в однорідних схемах, щоб не зробити непотрібних або небезпечних перемикань, які можуть привести до або враження струмом, або до аварійних процесів ситуації. Тому завжди отут мають бути схеми, які відображають реальну ситуацію, реальну схему зборки нашого щитового обладнання. Ось так попередньо виглядає головний розподільчий щит.